Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Сонечко встало. Я біля своєї рідної школи. Іду на кар'єр. Водички заправити. Сьогодні у нас двадцять перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Субота. Вихідний. Гарний день, гарне небо. І відразу, як пройшла ніч у Харкові. Не можу сказати, що всіх завжди тихо. Який гарний ранок, да? Дивіться. Але димом все рівно пахне. Було. Було, на жаль, вибухи. Вчора ввечері друг прийшов, завітав у гості. У тебе дівчаток немає, каже? Та немає. Вони ще, ну, у середу їх привезу. Ну, тоді я до тебе завітаю. Ну, завітав. Сиділи, сиділи. <laughs> Спогади. А там воно бабах, бабах. Громко. На жаль. В Харкові все продовжується, все як. О, і зараз щось таке десь. Бах, бах. А ну, зараз тихо. Ладно, що, що, що ж розповісти? Друга. Поснідали, провів, а зараз йду на кар'єр, на наш водички. Бабусі треба набрати. Так що життя продовжується, незважаючи ні на що. Все. І ось хтось по водичку йде. Все. До побачення, мої любі. Всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока.